Куртка Jack Jones, розмір L. Водонепроникна. Є також бірки, які повідають. Термокурточка. Осінь-зима, Selected Home, розмір L. По бірці 240 євро. Дуже класна модель. Анорак. Водонепроникний. Jack Jones. Ще одна курточка, також водонепроникна. Такі кишені класні. Дуже якісна. Теж куртка водонепроникна. Всі бірки на місці. 100 грамівка, розмір L. Selected Home, розмір S. 170 євро по бірці, також водонепроникна. Такий плащ осінній.